З настанням тепла в лісах, полях і парках з'являються кліщі, які можуть переносити безліч інфекційних захворювань. Щоб захистити себе від укусу комахи, варто дотримуватись кількох правил під час прогулянки.
Вдягаємось обов'язково шкарпетки. І шкарпетки бажано, якщо це прогулянка така, щоб вони зверху були на штанах, щоб він не міг проникнути через лінію шкарпеток до тіла. Ну, курточка має бути, довгі рукава мають бути.
Після прогулянки ретельно огляньте себе та дитину. Особливу увагу потрібно приділити ділянкам тіла в зоні шиї та лінії носків, а одяг одразу випрати. Якщо кліщ таки присмоктався, слід якнайшвидше його видалити протягом двадцяти чотирьох годин.
Наш центр рекомендує самостійно видаляти тільки в тих випадках, якщо неможливо звернутися, наприклад, в травмпункт. Якщо ви видалите самостійно, ви можете роздавити цього кліща, він виділить більше слюни, ця слюна може попасти не тільки в ранку, а може попасти на ваші руки, де є ранки, і також ви можете заразитися.
Фахівці застерігають, заливати рану олією, паливом чи керосином не можна. Якщо ви все ж вирішили видалити кліща самостійно, варто використати для цього петлю з ниток або пінцет. Головне не розчавити комаху, а витягнути її цілою і принести на обстеження інфекцій до Центру контролю профілактики хвороб.
Бажано, щоб кліщ був живий, помістити якусь баночку чи пробірку, закрити і обов'язково щось вологе туди покласти. Ну, наприклад, ватний диск чи кусочок ватки, змоченої водичкою, і принести до нас в лабораторію на Федьковича тринадцять.
До двох тижнів після укусу потрібно міряти температуру та спостерігати за самопочуттям. Якщо навколо рани з'явилось почервоніння розміром п'ятнадцять сантиметрів, варто звернутися за допомогою до лікаря.